Добрий день, колеги аграрії. Сьогодні вже 20 липня. Приїхали на основне поле. Хотіли піти подивитися до монсантовських гібридів, але вона там з тої сторони посіяна. Далеко йти і дійшли до такого льошки кабанів і вирішили не ризикувати та вернулися назад. Ну а тут з цієї сторони посіяний гібрид від компанії Mass Seeds Мас 30М. Перший рік ми його сіємо. Так, що я вам скажу? Койде, та в принципі десь процентів 80. Оце не запилився, не запилилась верхушка. Так качани добротні. По 18 рядів. Але чогось, я не знаю, можливо, чи холодно було. Спеки не було. Це я би сказав, що спека була, а так просто, мабуть, було холодно. Так, тут гусінь є, ну не критично. Тут може в одному з 10 качанів. Ну це вже для неї не страшно, вона вже починає твердіть. Так, що тут ми бачимо? Так, ну бур'яни присутствують, ну я скажу вам, що тут просто ліс. Ліс із-за чого, що в неї листя так, в цього гібрида так сформоване, що вона закриває міжряддя. Ну, качани, я б не сказав, що трапляється і отаке ось. Ну, тому що, мабуть, із мінеральних добрив було тільки карбамід 100 кг при посіві. Так, що тут було? Весняна оранка, як ви бачите, вон груддя такі страшелезні, вони ще до сих пір не розмокли. Дивіться, убить можна. Так, що тут подивимося? Ось. Так, черв'яки тут присутствують, ось нанорили всю площу. Так, рослинні рештки. Дивіться, зовсім не перегнили. От в чому поганий ефект весняної оранки. Тому що весняну осінню ти її зорав, воно вже до весни отаке виходить. А це в цьому році тільки-тільки воно починає розлагатися.
Попаде, мабуть, і на слідуючий рік весною орать, бо кукурудзу вбирати, мабуть, не попаде в цьому році. Ситуація така, що нікому вона не потрібна. І друге, це буде вологість. В такий період вона вже достигає, вже вона, дивіться, тут ось ще як давиться. Ну а в такий період уже в нашому регіоні, ну, ще такого не було, щоб вона м'якенька була. Отака кукурудза. Мабуть, наступне відео буде вже буде міряти вологу. Ну, це десь через місяць, не раніше. Тут агрохолдинг змолоти сою, тоді вже під'їдемо до остальних гібридів, виламаємо качани, зробимо висновки. Ну, висновки, я думаю, будуть гарні. Так що дякую всім за увагу. До побачення.